У Мукачеві пройшов чемпіонат Закарпатської області з кіокушин-кан карате серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих в розділі куміте. Зібрались команди майже зі всіх областей України. Кожен учасник доводив на татамі, що він кращий.
Шановні учасники змагань, я вітаю вас в місті Мукачеві.
Чемпіонат проходив за сприяння депутата Закарпатської обласної ради Андрія Балоги та голови громадської організації «Рідне Мукачево» Роберта Іванчо. Такого рівня чемпіонат проводиться на Закарпатті вперше, зазначив головний суддя змагань.
Сьогодні проходить перший відкритий чемпіонат Закарпатської області з кіокушин-кан карате. Хочу наголосити, що це є відкритий чемпіонат Закарпатської області. І сюди мали можливість приїхати так як ті клуби, які культивують кіокушин карате, та також ті клуби, які брали свої початки від кіокушин карате, як Закарпатської області, так і інші області України.
Спортсмени перед початком змагань влаштували показове шоу. Запрошені гості розповіли, таких змагань вони чекали вже давно, тому і вирішили викластись на повну.
Я сам брав участь неодноразово в багато кількості великих змагань, це і чемпіонат України, відкриті чемпіонати України, чемпіонати області. А зараз я сюди привіз команду як представник. Змагання йдуть досить на хорошому рівні, тобто і судді опитні, як то говорять, і бійці хороші, тобто є з ким позмагатися.
Наприкінці чемпіонату оголосили результати. Найсильнішою виявилась команда з Мукачева. Всі переможці отримали кубки, медалі та грамоти.